Здоров'я бажаю! Коротко про важливе життя Херсонщини за минулий тиждень. Мешканці області, чиї домівки постраждали внаслідок російських обстрілів, продовжують отримувати компенсації через державну програму «єВідновлення». Минулого тижня надійшло двадцять вісім нових заяв про пошкоджене житло та вісімдесят три про повністю зруйновані будинки. За результатами роботи комісії п'ятнадцяти родинам призначили два з половиною мільйони гривень компенсацій за, для ремонту осель та ще для шести житлові сертифікати вартістю майже одинадцять мільйонів гривень. Триває розмінування правобережжя. Впродовж минулого тижня вибухотехніки обстежили понад тисячу триста гектарів територій, тисячу сто з яких поля. Вони виявили та знешкодили понад вісімсот вибухонебезпечних предметів. Майже щодня передаємо воїнам з різних підрозділів необхідне для успішного виконання бойових завдань. Сучасний та високоточний засіб радіоелектронної боротьби отримав один із підрозділів, який захищає Херсонщину. Завдяки цій підтримці бійці зможуть виявити та знищувати ворожі безпілотники на відстані понад десяти кілометрів. Ще один з підрозділів отримав десять рушниць. Ця допомога стала можливою завдяки нашим литовським друзям. Підвищили ефективність роботи розвідувальної безпілотної авіації на Херсонщині. Передав бійцям, які високоточно нищать ворога на далеких відстанях, додаткові засоби. Крім того, мобільну шиномайстерню отримав підрозділ Нацгвардії. Це підвищить мобільність підрозділу, бійці зможуть лагодити як легкові, так і вантажні автівки. десять сучасних багатофункціональних Б П Л А поповнили парк безпілотної авіації на Херсонщині. Це бойові пташки ударного розвідувального типу, які здатні працювати вдень і вночі. Чергову партію допомоги отримали також військові медики Херсонщини. Будівельні матеріали, мотопомпи, засоби альтернативного живлення та інше обладнання для функціонування медичних установ. Дякую нашим медикам, вони справжні герої, які щодня борються за життя пацієнтів, часто на межі можливостей. Під час засідання Ради оборони області оновили перелік населених пунктів, з яких оголошено обов'язкову евакуацію та заборонено в'їзд родинам з дітьми. Правоохоронці, рятувальники та соціальні служби вже проводять необхідні роз'яснення. Закликаю всіх мешканців не зволікати з евакуацією, подбайте про себе та близьких. Херсонщина готується до зими, попри постійні російські обстріли і атаки на енергетику. Наразі маємо такі показники. Підготовлено двадцять відсотків котелень, шістдесят шість відсотків теплових пунктів, п'ятдесят три відсотки тепломереж, сімнадцять відсотків будинків і сорок вісім відсотків об'єктів соцсфери. Крім цього, спільно з партнерами працюємо з забезпеченням жителів сіл опалювальними матеріалами. Також наголосив під час засідання урядового штабу на необхідності передачі Херсонобленерго енергетичного обладнання, придбаного Японією. Продовжуємо готуватися до опалювального сезону.
У надзвичайно складних умовах працюють і наші аграрії. Внаслідок посухи і весняних заморозків постраждали понад п'ятдесят тисяч гектарів озимих. Збитки вже перевищили мільярд гривень. Під час наради з міністром економіки, довкілля та сільського господарства Олексієм Соболєвим обговорили, як підтримати наших фермерів. Наголосив на необхідності запровадити фінансову допомогу для тих, хто втратив врожай. Йдеться про щонайменше десять тисяч гривень за гектар загиблих посівів. Також продовжуємо працювати над відновленням зрошення, щоб у майбутньому уникнути таких втрат. Провідний аналітичний центр США Hudson Institute підготував і опублікував матеріал про досвід Херсонщини після деокупації. У ньому конкретні рішення, кроки, помилки і висновки. Все, що може стати у нагоді країнам, які хочуть бути готовими до викликів Великої війни. Вдячні команді та автору Люку Кофі за таку важливу роботу і увагу до нашого досвіду. З тимчасово окупованих Росією територій евакуювали ще одну групу дітей. Серед них хлопчики та дівчатка, яким від чотирьох до сімнадцяти років, а також чотирнадцятирічний хлопчик, який залишився без батьківського піклування. Нині всі діти перебувають у безпеці, отримують необхідну допомогу та підтримку. Ця рятувальна операція – результат реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського Bring Kids Back U A, роботи Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та команди Save Ukraine. Дякую всім, хто щодня працює заради того, щоб наші діти мали вільне і українське майбутнє. Працюємо далі. Слава Україні!